15 серпня був виконком міської ради. І які питання виносилися на виконкомі?
Дякую за запитання. Отже, справді, після липневої відпустки у нас відбувся перший виконавчий комітет. На ньому було близько 30 запитань. Я би хотів відмітити одне питання, яке я особисто виніс на порядок денний. Це про надання пільг для учасників АТО. Як ви знаєте, люди, які воюють і можуть віддати своє життя за Україну там на сході держави, мали би мати якусь підтримку тут на місцях. Отже, учасникам АТО і їхнім сім'ям, які проживають разом з ними, якщо вони представляють довідку про те, що вони є учасниками АТО, з 1 вересня до кінця цього року буде 100% знижка на комунальні послуги, які залежать від міської ради. Крім того, ми ще плануємо на наступній сесії, яка відбудеться 22 серпня, через сесію звернутися до газового управління і електромереж, так як ми не маємо вплив на їхні тарифи, щоб все ж вони також, їхнє керівництво розглянуло наше звернення депутатське і також зробили хоча б якісь знижки, я вже не кажу 100% зменшити тариф.
Угу. Дякуємо, що ви завітали до нас в гості. До нових зустрічей!
Дякую.
Золочів.нет.